Раз пчела в теплый день весной, свой пчелиный покинув рой, полетела цветы искать и нектар собирать.
Доброго дня всім! Сьогодні я хочу показати, як переробляється медогонка старого зразка радянських часів з редукторним приводом для використання електропривода на 12 вольт для полегшення підкачування меду. Ось медогонка була ось з таким редуктором. Медогонка старенька. Її привіз до мене користувач інтернету, який знайшов це оголошення, з проханням встановити на цю медогонку мій електропривід. Ну, що довелося зробити? Ну, перш за все, цей редуктор довелося зняти. І замість нього встановити електропривід. Але для встановлення електроприводу потрібно було виконати одну операцію. Справа в тому, що при знятті шестерінчатого редуктора вісь ротора медогонки залишалася нижче від траверси і з'єднувалася з редуктором з допомогою елементарного такого кріплення. Туди входив штифт. От цей штифт від редуктора і фіксувався шпоночкою, ну, в цьому випадку цвяшком. Коли ми зняли редуктор, то в нас вісь ротора медогонки залишилася нижче від цієї поперечної планки траверси. Для цього, щоб нам посадити було верхній шків на 210 мм, довелося виточити от такий переходник. Що він собою являє? Це корпус на два підшипники номер 203. Центральну внутрішню обойму цих підшипників вставлено на вісь, яка виходить зверху з діаметром 10 мм, а вниз до ротора медогонки вісь діаметром 14 мм. Унизу ця вісь цього переходника з'єднується із віссю ротора медогонки, а вгорі на цю вісь кріпиться великий шків на 210 мм і фіксується від привертання от таким болтом з контргайкою. Оце необхідно зробити для того, щоб не було дисбалансу в обертанні. Часто питають, чому один підшипник не можна, потрібно два. Ну, тому якщо ми поставимо один підшипник, то буде верхня частина дещо відчувати дисбаланс і центрації не буде у ротора медогонки. Потрібно ставити два підшипники цим підшипникам номер 203. На цей шків одягається ремінь. Ремінь для цього електропривода використовується від класики «Жигулів», ремінь генератора. Вони можуть бути рівні, так як в цьому випадку ремень має рівний профіль, а може бути зубчатий профіль такий. Ну, профіль 0. Що являє собою мотор цього привода? Мотором служить генератор Г108. Перероблений, у ньому додатково виведений вивід від обмотки збудження. Оцей вивід. Це для того, щоб ми мали можливість змінювати напрям обертання якоря цього мотора. А це важливо якраз для таких медогонок з поворотними касетами. Тобто ротор цієї медогонки може обертатися за годинниковою стрілкою або проти годинникової стрілки. Крім цього мотора, да, мотор обладнаний маленьким шківком діаметром 38 мм. В центрі стоїть у нас шків 210 мм, а на моторі 38 мм. Співвідношення шківів дає можливість нам одержати обертання ротора медогонки і касети разом з ним мінімальне 130-140 обертів і максимальне десь 180-190 обертів. Як це робиться, чим регулюється? З мотором йде блок керування. Ну, в ньому є індикаторна лампочка або діод, світлодіод, який сигналізує, що в нас електропривід підключений до акумулятора. Є тумблер реверсу, який змінює напрям обертання ротора медогонки. Є регулятор швидкості, про який щойно говорив. Цим регулятором ми можемо змінювати швидкість від 140, 130, 140 до 180, 190.
Таймером, ручка таймера, ми задаємо тривалість обертання ротора медогонки. І тумблер вибору режиму роботи. Середнє положення він має. Це стоп, виключено все. Це потрібно для непередбачуваних ситуацій, для аварійної зупинки. При перемиканні тумблера вперед включається медогонка у ручному режимі. Тобто, скільки ми будемо тримати тумблер включеним, скільки часу буде обертатися ротор медогонки. При переведенні положення тумблера вниз ми вже тоді запускаємо медогонку з допомогою таймера. І тривалість роботи медогонки залежить від заданого часу таймером. Ну, от ми зараз спробуємо все це продемонструвати. Акумулятор у нас підключений. Індикаторна лампочка, світлодіод горить. Напрям обертання вибраний за годинниковою стрілкою. Ми пробуємо перевести в положенні ручного керування, тобто тумблером повертаємо вверх. І починається обертання. Оберти наростають повільно, без ривків. Це в нас максимальні оберти. Ручкою регулювання ми можемо змінити оберти, повернувши за годинниковою стрілкою до вправо. Оберти відчутно зменшилися. Виключається в цьому режимі медогонка переведенням тумблера у середнє положення. Ротор зупиняється. Якщо ми переведемо тумблер режим роботи вниз до себе, то ми повинні тепер запускати медогонку з допомогою таймера. Пробуємо повернути таймер в певне положення. Отак. І медогонка у нас запускається. Це мінімальні оберти. Повертаючи ручку проти годинникової стрілки, ми додаємо оберти до максимальних. От така переробка стандартної медогонки чотирьохрамкової з часів Радянського Союзу для досить зручного користування нею. Електропривід дуже надійний, простий, без ніяких електронних елементів. Є хорошим помічником на любій пасіці. Чи то це буде медогонка з касетами оборотними, чи необоротними, чи то буде там 4 рамки, чи 6 рамок. Потужності мотора в 250 Вт Цілком вистачає для обертання ротора таких медогонок, навіть ідеальних на велику кількість рамок. Мотор досить економічний. Він може працювати від одного акумулятора без підзарядки протягом цілого дня. Деякі користувачі цього приводу повідомляли, що від одного акумулятора 60 амперного за 2 дні можна було закачати і накачано було близько тони меду. Тобто економічний, надійний, простий, зручний в користуванні. Медогонка ця алюмінієва. Звичайно, що видно, що вона була в використанні тривалий час, але от таймер спрацював, автоматично відбулось виключення і без додаткового гальмування ротор медогонки зупинився. Тобто я продемонстрував вам дуже простий, дуже надійний, зручний і до того ж недорогий електропривід, який можна встановити на різних медогонках. Сьогодні цю медогонку товариш забирає. Я бажаю йому, щоб у нього було досить багато меду і щоб ця конструкція його медогонки з моїм електроприводом не простоювала. Бажаю всім успіху. Пишіть, дзвоніть, заходьте, радий допомогти. На все добре.